Українські захисники успішно форсували річку Оскіл на Харківщині. Бійці спецпідрозділу «Кракен» повністю звільнили Куп'янськ. Зе Се У війшли туди ще десятого вересня. Утім, відео форсування з'явилося сьогодні. Нині населений пункт повністю повернувся під повний контроль України. Додам, що Куп'янськ грав ключову роль у постачанні окупантів на Ізюмському напрямі завдяки залізничному вузлу. Місто перебувало під окупацією із двадцять сьомого лютого. Двоє людей загинуло, ще троє отримали травми. Російські війська масовано обстріляли Нікопольський район. Окупанти по обіді чотири рази ударили по трьох громадах району – Покровський, Червоногригорівський та Нікопольський. Стріляли градами та важкою артилерією. Скерували на мирних людей понад шістдесят снарядів, заявили О В А. Масштаби руйнувань уточнюються. На місці працюють рятувальники та поліція. У деокупованому Ізюмі на Харківщині продовжується ексгумація тіл загиблих. Вона триватиме ще майже два тижні. Про це повідомив мер міста Валерій Марченко. За його словами, працівники всіх служб, за його словами, працівники всіх служб викопують похованих. Якщо є можливість, їх ідентифікують, а згодом перевозять у Харків для подальших робіт. Марченко каже, що служби мають інформацію про нові захоронення. Зараз їх шукають. Українська сторона наразі не отримала інформацію про імена постраждалих внаслідок ранкового обстрілу Оленівки, але звертається із запитом про це. Український омбудсмен Дмитро Лубінець прокоментував обстріл Оленівки. Мотиви, із якими Російська Федерація чинить обстріли таборів військовополонених сьогодні, мені точно невідомі. Можливо, це банальна помста через поразки на фронті, а можливо, цілеспрямований терор і показова безкарність військового керівництва Ер Еф, заявив Лубінець. Внаслідок обстрілу загинув один український полонений. За даними окупаційної влади, ще четверо поранених. При цьому постраждалих серед росіян немає. Четверо працівників загинули, ще два пацієнти поранені. Росіяни обстріляли психлікарню під час евакуації пацієнтів у селі Стрілече Харківського району. Там медики під обстрілами намагалися евакуювати пацієнтів. Про це повідомив глава Харківської О В А Олег Синєгубов. За його словами, вдалося вивезти тридцять пацієнтів. Всього ж у закладі більше шестисот. Під час евакуації росіяни почали масований обстріл. У цьому ж селі окупанти обстріляли з танка цивільний автомобіль. Там загинули дві жінки. Загалом за минулу добу ворог масовано обстрілював Харківський, Чугуївський райони області. Зафіксовано обстріли Куп'янського та Ізюмського районів. Зруйновані житлові будинки та господарчі споруди, А З С, гаражі та виробничі об'єкти. У місті Куп'янськ пошкоджено п'ятиповерховий будинок.
Двоє людей отримали травми у Очакові. Там росіяни пошкодили три житлові будинки. А у Миколаєві під обстріли загарбників потрапила лікарня та автогаражний кооператив. Поліція документує наслідки ворожих атак з боку військ Р Ф на Миколаївщині. Вночі окупанти обстрілювали обласний центр, місто Очаків, а також села Дмитрівка та Лупареве, заявили у поліції. Після невдач на полі бою Росія вирішила розширити цілі, по яких вона готова завдати ударів, і додала туди об'єкти цивільної інфраструктури. Про це йдеться у розвідувальному огляді Міноборони Великої Британії. Там уточнили, за останні сім днів Росія збільшила кількість атак проти цивільної інфраструктури навіть там, де вона, ймовірно, не очікує негайного військового ефекту. До цієї категорії потрапили удари по електромережі та греблі на річці Інгулець у Кривому Розі. До слова, підтоплення будинків від останнього вже ліквідували. Відкачали понад дві тисячі кубічних метрів води. Влаштували вуличні бої в окупованому Херсоні з вигаданими диверсантами. Російські терористи хотіли звинуватити Зе Ес У у бездумних вуличних боях. Про це повідомили в О К «Південь». У мережі опублікували відео, на якому начебто російські підрозділи стріляють один по одному у Херсоні.
Окупаційні війська вдаються до провокацій, вчиняючи стрілянину на вулицях Херсону та інших населених пунктів, видають її за контрдиверсійні заходи, намагаючись звинуватити Збройні сили України у бездумних вуличних боях серед мирного населення. Самі ж терористичні війська обстрілюють будинки мирних жителів, об'єкти цивільної та критичної інфраструктури, порушуючи норми міжнародного гуманітарного права, закони та звичаї ведення війни.
Українські захисники розширюють позиції на схід від річки Оскіл і на північ від Сіверського Дінця, тож Зе Ес У можуть оточити російські війська, які утримуються навколо Лимана. Про це повідомляє Інститут вивчення війни. Аналітики кажуть, що це може відкрити підступи до Лисичанська та зрештою до Сєвєродонецька. У ай сі ві стверджують, що сили Р Ф у Лимані все ще складаються значною мірою з резервістів та залишків підрозділів, розгромлених під час контрнаступу Зе Ес У у Харківській області. Експерти припускають, що росіяни не спрямовують туди підкріплення з інших місць. Поки що немає ніякого сенсу ні в переговорах між Україною та Росією, ні в зустрічі Зеленського з Путіним. Про це заявив радник Офісу президента Михайло Подоляк у коментарі «Українській правді». Нас не цікавлять зустрічі заради зустрічей чи банальний російський переговорний сценарій, зазначив Подоляк. Україну цікавить звільнення окупованих територій, суттєві тактичні поразки Р Ф та обов'язкові масштабні юридичні процеси. Все інше похідне від цього. Однак зустріч президентів можлива за умови, якщо їй передуватиме повний вивід російських військ, а предметом розмови буде обговорення післявоєнного життя, репарації, компенсації збитків та видача злочинців.
Війна проти України змусила політиків багатьох країн переосмислити ставлення до Кремля та його очільника. Путін поступово втрачає вплив на міжнародній арені, що яскраво продемонстрував саміт Шанхайської організації співробітництва. Там диктатору довелося виправдовуватися перед лідерами Китаю та Індії. Саме тому Росії вигідний безлад у світі з низкою регіональних конфліктів, які відволікають увагу від її злочинів в Україні та зберігають видимість впливу на світовий порядок, написало бі бі сі з посиланням на міжнародних експертів. Колишній заступник посла Австралії у Росії Бобо Ло вважає, що Путін відчуває непевність становища перед лідерами країн, яких вважав головними союзниками. Саме тому намагається пом'якшити риторику стосовно війни, але в той же час затягнути перебіг боїв. Схожої думки і аналітики Washington Post, які підкреслюють взаємну стриманість російського президента та Сі Цзіньпіна під час розмови. Китайський лідер чітко дав зрозуміти, що стосунки Пекіна та Москви розвиватимуться у прагматичному ключі. Вимагають виходу Вірменії з організації договору про колективну безпеку. У Єревані кількасот демонстрантів зібрались на протест. Мітингарі вважають, що О Д К Б не вжила ніяких заходів для запобігання атак проти Вірменії з боку Азербайджану. На акцію прийшли люди з прапорами Вірменії, Є С, С Ш А і України. Можна було побачити транспаранти з різними надписами. «Дякую, С Ш А, зупиніть злочини азербайджанців. Ласкаво просимо Ненсі Пелосі, зупиніть новий геноцид». Протестувальники зібралися у день приїзду до Єревана спікерки Палати представників Конгресу С Ш А Ненсі Пелосі, яка засудила атаки Азербайджану проти Вірменії. Із рейок зійшли кілька пасажирських вагонів та вщент зруйновано продуктовий магазин. У Тайвані стався потужний землетрус магнітудою сім цілих два десятих бала за шкалою Ріхтера. Епіцентр підземних поштовхів розташовувався за сорок два кілометри на північ від центру округу Тайтунг. Вони також відчувалися ще у трьох країнах – Японії, Філіппінах та Китаї. Інформація про постраждалих або жертви внаслідок землетрусу від влади Тайваню не надходила. Шість травмованих, серед яких одна дитина. Буревій на Сумщині пошкодив близько двадцяти будинків та А З С, позривав дахи нежитлових споруд та повалив дерева. Частина громади лишилася без електроенергії. Про це повідомив голова Сумської О В А Дмитро Живицький. На місці працює Де Ес Ен Ес. Рятувальники дістають людей з-під завалів. Відпрацьовуються питання евакуації мешканців. Також пошкоджено інфраструктуру на дільниці Конотоп-Ворожба, повідомили в Укрзалізниці. Внаслідок негоди кілька потягів затримуються. В Україні зафіксували перший осінній сніг. Він випав на вершині гори Піп Іван у Карпатах. Світлиною поділився у Фейсбуці Чорногірський гірський пошуково-рятувальний пост. Там, кажуть, видимість обмежена, а температура повітря на вершині гори складає мінус один градус за Цельсієм.